В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. І коли деякі говорили про храм, що він був прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Ісус сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не залишиться камінь на камені, який не був би перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли ж це буде? І який буде знак, що це має настати?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас не звели, багато бо прийде в моє ім'я і буде казати: Це я, і час наблизився. Не йдіть слідами за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не страхайтеся, бо треба, щоб це сталося спершу, але кінець не зараз». Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. Але перед усім цим на вас накладуть руки й переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити.
Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Не переставати довіряти і залишатися вірним до кінця. Молімося про благодать вірності та витривалості поруч із Богом посеред випробувань і страждань. Ісус застерігає віруючих у Бога від постави тріумфалізму, від прагнення зовнішньої похвали та від утвердження власної гідності в людських досягненнях і успіхах. Мірою величі віри є не зовнішні ознаки, але поєднання з Ісусом в любові, особливо тоді, коли ми зазнаємо невдач або коли нам не щастить. Зверну увагу на те, як переживаю свою віру. Згадаю всі духовні вправи, які виконую щодня. Чи можу сказати, що вони наближають мене до Ісуса, зміцнюють мої стосунки з Ним? Чи немає в них рутини та звички, що послаблюють мою єдність із Ним? Ісус нагадує мені, що шлях християнського покликання проходить через хрест, нерозуміння, звинувачення, відкинення, навіть від найближчих. Це стане нагодою дати свідчення віри. Згадаю ситуації, коли через віру мене висміювали або не розуміли. Як я тоді поводився? Ісус, коли говорить про випробування і страждання на шляху віри, водночас запевняє мене у своїй близькості та ніжній турботі. Він мій перший і надійний захисник. Він прагне, щоб я беззастережно довіряв йому. Витривалість і вірність у з'єднанні з Ісусом спасуть моє життя. Проситиму Ісуса, щоб Він оберігав мене від байдужості та зради. Усі моменти мого життя, коли моя вірність Ісусові буде випробувана, я довірю Його милосердному захистові. Зроблю акт повного посвячення себе, своєї родини і спільноти Пресвятому Серцю Ісуса.
В школі Богородиці. Марія ніколи не шукала людських певностей чи зовнішнього успіху. Її єдиною певністю був Бог, навіть тоді, коли все назовні виглядало як поразка чи насмішка. Після Благовіщення у Назареті, у вигнанні, у хвилини, коли Ісуса не розуміли, вона йому довіряла. Завжди, там, де інші тікали, вона залишалася, передусім під хрестом. Послання Богородиці Цариці Миру 25 липня 2019 року. Дорогі діти, моїм закликом до вас є молитва. Нехай молитва для вас буде радістю і вінцем, який в'яже вас з Богом. Дітоньки, прийдуть спокуси, і ви не будете сильними, і гріх пануватиме. Але якщо ви мої, переможете, бо вашим прибіжищем буде серце мого Сина Ісуса. Тому, дітоньки, поверніться до молитви, поки вам молитва не стане життям удень і вночі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, Діво вірна до кінця і в кожній спокусі, укрий мене у серці Ісуса, щоб у випробуваннях я залишався Твоєю дитиною, тією, що довіряє, не зраджує, любить і витриває в добрі аж до кінця. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Марія, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю.
Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.